Фільм "Привіт від Тіма Баклі" розповідає історію життя Джеффа Баклі. Син відомого музиканта шукає свій шлях у музиці на тлі шаленої популярності батька.
That is spooky.
В головній ролі Пен Беджлі.
You look just like him.
I didn't actually know Tim had a son.
Neither did he.
My wife, she hates my music.
No.
She just hates my music.
When looking at Jeff, it's definitely a worthwhile endeavor to look at Tim as well, and that's what we did.
Якщо дивишся на Джеффа Баклі, варто, звичайно, подивитися і на Тіма. Саме це ми й зробили. Тім Баклі помер від передозування у 75-му році. Джефф казав, що дитиною бачив його лише раз. Хоча батько і син не спілкувалися, Джефф, надзвичайно обдарований, теж присвятив себе музичній кар'єрі. Він починав з кавер-версій відомих пісень, які виконував у Нью-Йорку. Згодом встиг записати два студійних альбоми, аж поки його життя раптово не обірвалося.
You have forgotten all of our rubbish dreams. I find myself searching.
I was aware of the
Я вважаю, що є серйозна відповідальність актора перед людиною, яку він грає.
karmic responsibility from one human to another of playing him, you know?
Для мене вона була значно важливішою, ніж хвилювання про те, чи сподобається фільм фанатам музиканта.
So that, for me, was actually far more important than like worrying about what his fans might think. Because I think the truth is that anybody who appreciates his music, if they're ever to see this, I think they'll understand what we were going for.
Гадаю, будь-які шанувальники його творчості зрозуміють, що ми хотіли сказати цією роботою. Вперше стрічку показали на міжнародному кінофестивалі у вересні минулого року. З літа "Привіт від Тіма Баклі" у світових кінотеатрах.
I'm Jeff Buckley.